Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні приготуємо фантастичну першу страву, яку ви точно не куштували. І це квасолевий суп з свиними ребрами та копченою грудинкою. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Ну і щодо інгредієнтів, звичайно, це основне свине ребро, ще знадобиться копчена грудинка, протерті томати, лавровий лист та часничок, квасоля консервована, морква, сіль, перець, картопля, цибуля звичайна та порей та зелень петрушки. Ну і розпочнемо з обсмаження м'яса. Друзі, а сьогодні ми працюємо одночасно з двома казанами. Якщо другого у вас немає, нічого страшного, просто замініть його пательнею. Точно так же, якщо працюєте на кухні, потрібна буде сковорідка та кастрюля. А зараз розпалюємо вогнище під казаном, в якому будемо все смажити. Казан гарно нагрівся, додаю соняшникову олію і зараз необхідно нам дати гарну золоту скоринку для нашого ребра. Буквально за 5 хвилин часу ребро отримало красиву золоту скоринку. Мені цього достатньо, пересмажувати його не потрібно, перекладаю його в другий казан. Зразу після ребра закладаю в казан грудинку копчену. Ну а тим часом заливаю казан з ребром обсмаженим в воду. Ну і запалюємо вогонь під ним. Працюємо дуже швидко, тому що грудинку теж не варто пересмажувати. Буквально, я не знаю, хвилини 3-4, і я її знімаю. Олія, яка зараз в казані, максимально наситилась ароматом копченостей і стала така дуже смачна. І зразу після грудинки в казан відправляється звичайна цибуля та порей.
Буквально через хвилину часу буду додавати до цибулі моркву, тому що вона у мене нарізана невеликим кубиком і активно швидко смажиться. Морква з цибулею смажиться 5 хвилин, закладаю до них протерті томати. Тушкувати буду 2-3 хвилини, після чого поверну в казан обсмажену грудинку та консервовану квасолю. Також між процесами не забуваємо збирати піну, яка утворюється. В першу чергу повертаю грудиночку обсмажену. Другим етапом відправляємо квасолю. Під казаном, в якому ми починали все обсмажувати, вогонь мені потрібен мінімальний, можна сказати, взагалі можна зупинити процес приготування, тому зайвий вогонь я забираю і перекладаю під основний казан. Знову збираю зайву піну. Друзі, доповідаю ситуацію на зараз. Ребра активно киплять протягом 30 хвилин, зажарка повністю готова, вогонь мінімальний. Хочу зауважити, що вона мега ароматна за рахунок копченої грудинки, яка там знаходиться. Ось так смачно. Настав час закласти зажарку в основний казан. Так. Супчик отримав красивий окрас, красивий колір, почав активно кипіти. Я трішки менше зробив вогонь, проварю його буквально хвилин 10, після чого додаю картоплю. Ну що, друзі, через 10 хвилин я взяв картоплю, яку нарізав кубиком середнього розміру, та закладаю її в казан. Після того, як картопля в казані, нам треба додати сіль та перчик. Мало не забув про лавровий лист. 3 штучки буде достатньо. Закриваю кришкою і варю до готовності картоплі приблизно 20-25 хвилин. Супу залишилось варитись 10 хвилин. Тим часом хочу нарізати зелень петрушки та подрібнити часник. І тепер додаю їх в казан.
Ну і після того, як в казані зібрані всі інгредієнти, зачекаю ще 10 хвилин і будемо куштувати. І так, нарешті ми дочекались готовності цього чудового ароматного супчику. Зараз накладаю і буду намагатись вам все про нього розповісти максимально коректно. Ну, можу зразу сказати, що коли відчуваєш аромат цього супу, якісь коментарі просто немає ніякого бажання давати. Хочеться скуштувати, тому я зараз саме це і зроблю. Суп вийшов в міру наваристий, в міру рідкий, те, що має бути. Смачно. Суп має багатий, насичений, яскравий смак за рахунок великої кількості таких потужних інгредієнтів. Легкий такий солодкуватий присмак, приємний за рахунок того, що ми попередньо обсмажили м'ясо. Те, що стосується копченої грудинки, вона теж наситила цей супчик приємним ароматом, але буквально зовсім трішки, що мені дуже подобається. Те, що стосується саме юшки, вона така, ну, я навіть не знаю, як сказати, за рахунок квасолі, от ще такий присмак і така консистенція, таку консистенцію має борщ, коли ви в нього додаєте квасолю, що ви мене правильно зрозуміли. Це дуже смачно, він ситний, він такий, знаєте, потужний для справжніх козаків, для справжніх українців. Я, друзі, звісно, ні до чого не закликаю, але з таким супом без гарної чарчини не обійтись. Тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, залишайте свої соковиті, смачні коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!